Доброго ранку, небо
Блакитне.
блакитне, ручки до вгору. Доброго ранку, сонце
Золоте.
золоте. Доброго ранку у небі.
Пташки.
Пташки.
Молодці. Доброго ранку вам
І мені.
І мені.
і мені. Молодці. Ось ми з вами і привітались. Малята, яка зараз пора року в нас?
Весна.
Весна. А хто знає, який зараз місяць?
Травень.
Травень. Микита, скажи, травень.
Праве.
А яка в нас буває весна? От сьогодні зранку що йшов?
Дощ.
Дощик. Тобто, яка у нас весна?
Дощова.
Якщо дощова, а зараз сонечко світить. Яка ще весна буває?
Сонячна.
Сонячна. Микита, яка ще весна буває? Навкруги все зелене, то яка вона? Зелена. Микита, скажи, зелена.
Зелене.
Зелена. Давід, яка в нас весна буває, Давід? Ми вже сказали, дощова, сонячна.
Квіточна.
Яка ще?
Квіточна.
Так.
Квіточна.
Квіточна, так. А ще яка?
Жовта.
Коли квіти пахнуть? Пахуча, да, давайте скажемо, пахуча.
Пахуча.
Ось весна вам підготувала весняну закличку. Давайте ми з вами її промовимо. Спочатку ви послухаєте, а, по, а потім ми з вами разом її промовимо. Добре?
Добре.
Попить.
І уважно, Давід. Вийде, вийде сонечко. На дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'я,
Знаєш. Нема де ні. Ба.
на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. А тепер давайте разом. Вийди, вийди, сонечко.
Вийде, вийде сонячно. Сонечко.
Микита, вийди, вийди, сонечко.
Вийде, вийде сонечко.
Давід, вийди, вийди, сонечко.
Вийди, вийди, сонечко.
На дідове полечко.
Добре.
Медова полочка.
На дідова полочка.
Давід? Молодець. На бабине зілячко.
На бабі,
На бабину зірочку.
На бабу ділочку.
Молодці. На наше подвір'ячко.
На нашу
на наш,
На нашу подвілочку.
подвір'я.
На весняні квіточки.
на весняне,
На весняні квіточки.
Подписали квіточки.
На маленькі діточки.
На
на
На маленькі діточки.
маленькі діточки.
Там вони граються,
Там вони граються.
мала.
тебе дожидаються.
Тебе даже
Ледь дожидайся.
Тебе зазадаються.
Молодці. Молодці, дітки. Малята, а пригадайте, будь ласка, що ми з вами складали за картинками?
задачі.
Так, а ще?
Сюда.
Вам знайомі схеми?
Так.
А що ви придумували? Що це? Що ви придумували?
Речі.
Ре... Так, речення. Ви придумували речення. Речення складається зі слів, да? Це таке маленька казочка, про щось розповідається, так, дітки?
Так.
Так. В реченні, якщо ми щось розповідаємо, да, у кінці ставиться крапка. Це воно розповідне.
Люди.
Ось крапочка у кінці речення.
Того не здесь.
Якщо у реченні є питання, то це питальне речення. Ось так. Знак питання. А ще в нас є речення окличне. Знак оклику. Якщо когось ми хочемо позвати, чи в нас дуже радісно, і ми ставимо знак оклику. А тепер давайте ми з вами складемо речення. Хто може скласти речення? Вам добре видно малюночки? Хто хоче перший?
Так.
Хто хоче перший скласти? Давід, давай. Давід, спробуєш?
Ні.
Давід, спробуй. Наприклад, ось цей малюночок. Дід.
Хлопчик з дівчинкою грається на дерево.
Так. Ось. Так, молодець.
На через дерево.
Давай. Так, дітки саджають дерево.
Він пішов чай.
Да? Хлопчик з дівчинкою, ще можна сказати, хлопчик з дівчинкою саджають дерево.
Так, Давід, молодець. А давайте ми ще схему запишемо. Можна викласти з паличок, а можна і записати. Ви пам'ятаєте,
Палочки, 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 палочки,
слово починається з великої букви.
палочки, палочки.
Ось так. Кого паличок немає, можна намалювати. Олівцями можна намалювати. Дітки саджають
Диво,
дерево. Так. Добре.
небо. Это три, четвертое.
В реченні розповідається, що дітки саджають дерево. В кінці речення ми ставимо крапку. Скільки слів в реченні? Ірочка?
Три.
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 Микита, перше слово.
Дітки.
Дівчинка.
Так.
Три. Три.
Ірочка, яке друге слово? Дітки що роблять?
Дітки саджають.
Сад.
Жади.
Микита,
Дерево. Я знаю. Она клапочка.
Хлопчик.
що саджають?
Клапочка.
Дерево.
Дерево. Дітки саджають дерево. Молодці! Ось ми з вами склали речення. А тепер давайте спробуємо скласти речення ось за цим малюночком. Вам добре видно?
Так. Хлопчик спить.
Ну, я.
Хлопчик спить. Молодці! Давайте запишемо цю схему. Хлопчик спить. Молодці.
А, надо для кое-как.
Хлопчик спить. Даже є підказочка. Бачите, схемка вже намальована. Хлопчик спить. Скільки слів в реченні?
Три.
Два.
Три.
Так. Так, два слова в реченні.
Хлопчик.
Так, добре. А ось
Хлопчик.
ця картиночка, Давід.
Кот п'є молоко.
Котик.
Котик п'є молоко.
Ну, я хочу взять.
Давай ще раз скажемо. Котик п'є молоко.
Котик
Котик п'є молоко.
Котик п'є молоко.
Микита, котик п'є молоко.
Котик п'є, п'є молоко.
Молодці.
У нас ще є одна картиночка.
Дівчинка поливає квіти.
Так. Давід,
Девочка поливает квіти.
Микита.
Девочка поливает квіти.
Дівчинка поливає квіти.
Молодці. Так. А які квіти? Гарні квіти?
Так.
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 Так. Різнокольорові, да, квіти?
Так.
Так.
Весняні. А хто, а хто літає над квітами?
Бабочка.
Бабочка.
Так, метелик.
Бабушка.
Давайте скажемо метелик.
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 Метелик літає. Так. Ось теж ми можемо скласти речення про метелика. Метелик літає
Метелик.
Метелик
Я
над квітами.
летає.
стою катлаником.
Давайте скажемо, метелик літає над квітами.
Метелик.
Метелик летає над квітами.
Молодці. Малята, а давайте ми з вами ще пригадаємо, які в нас бувають звуки.
Голосні.
Голосні і
Приголосні.
приголосні. Так. Якою фішечкою позначаються голосні звуки, Давід?
Очко.
Кружечком.
Кружечком. Покажіть мені кружечок. А приголосні?
Люди.
Одна рисочка.
Однією рисочкою. Так. А в нас приголосні звуки бувають тверді і м'які, Давід.
Кужи.
Якою фішкою ми позначаємо м'які приголосні?
Дві. Рис.
Двома рисочками. Так, молодці, двома рисочками. А тепер давайте з вами пограємо. Підготуйте аркуш паперу, олівці.
Август папел.
Буду називати слова.
Полівці.
А ви який звук перший почуєте, ви його
Укол папел.
напишете. Пробуємо?
Так.
Пробуємо. Так. Слухаємо уважно. Слово ананас. Який звук ви почули?
Я вийду сам свет.
Ананас.
А.
А. Звук А.
Класний.
Буковка А.
А.
Напишіть А.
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 А. А давайте проспіваємо.
А.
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 Трохи голосно. А.
А.
Тепер тихо. А.
Так, молодці.
Классный мисс.
Слово удав.
Да.
У. Який перший звук чуєте?
У.
У.
Ой, тут надо заточить.
Буковка.
На этот заточек.
Буковка. Така, підкажіть мені, яка буковка перша?
Как?
У.
Ух.
Виходить У.
Вот и вот так вот.
Молодці. Написали?
Так.
Да.
Окуляри.
Вот.
Окуляри.
О.
Який перший звук почули?
О.
О.
О, буковка.
О.
О.
О, молодці. Морозиво. Морозиво. Який перший звук почули?
М.
М.
Давайте скажемо М.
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 Буковка М.
М.
Буковка М. Пробуйте намалювати буковка М.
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 Молодці. Так. Носоріг. Носоріг. Який перший звук?
Н.
Мо.
Н.
Н. Носо... Молодці, носоріг. Н. Буковка.
Н.
Н.
Н. Буковка Н. Молодці. Буковки пропонують трошки з ними погратися. Так. Буковки будуть по черзі ходити в гості один до одного. Пробуємо прочитати. Яка буковка прийшла до Н?
О.
О, разом?
О.
Но.
О, давайте скажемо но.
Но.
О.
Но. Прийшла буковка.
А.
Разом.
На.
М.
А, молодці.
Будешь мне второй листочек рисовать?
Прийшла буковка.
У.
У.
Я знаю, какие.
Ну, так скажемо, ну.
М.
Ну, потом надо напи- нарисовать его.
Голос. Давід, що ти хочеш сказати?
Должны два снежки после урока.
Давід.
Белый.
Буковки до вас в гості.
Так вот, ма.
Яка буковка?
К.
К. Так, К. Прийшла буковка К. Давайте прочитаємо. Склади.
Чи, чи,
К.
Ірочка, починай.
чи, получается, чипс.
К,
К.
К,
К.
Ку.
Ку.
О.
Голосніше.
Ки.
Ки,
Мама. Чего?
О.
О.
Т.
П.
Давід, Давід.
Д,
К.
К, Ку,
Молодець. Ко. Микита.
К.
Молодець.
Ку.
Молодець.
Ки.
Ти молодець.
Ко.
Молодці. А ось прийшла
Око.
буковка, яка прийшла?
Н.
Н. Микита. На.
На,
Ну.
Мо,
У. Ірочка.
Н.
У,
Ни. Давід.
Н,
О.
Но.
О,
Так. Не.
М.
К,
Молодці. Пригадали ми з вами букви, да? Написали трошки їх. А тепер давайте ми з вами пограємось.
Ні.
Давід, поклади ручку. Можете встати. Вам потрібне місце.
Я хочу один папел.
Пограємо з вами в гру. Давід. Пограємо в гру «Сонечко і дощик», Микита. Як буде грати музика, якщо буде сонечко, я кажу сонечко, ви бігаєте, рухаєтесь, стрибаєте. А якщо я скажу дощик, ви ось так сховаєтесь, зробите домик. Ану спробуй. До... Сонечко, сонечко. Погуляли, побігали, погуляли, побігали. Дощик. Так, молодці, так, молодці, зрозуміли. Ну, давайте спробуємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине віночко, на наше подвір'ячко.
Сонечко. Крутимось, ходимо, молодці. Дощик, дощик. Ховались, дощик іде.
Дощик, дощ.
Дощик іде. Сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине віночко, на наше подвір'ячко.
Молодці. Гуляємо, танцюємо, стрибаємо. Молодці. Ручки догори, в сторони. Дощик. Ховалися.
После садика ножнички.
Дощик іде справжній. Сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на наше подвір'ячко.
Много этими русскими готовыми.
Дощик. Ховались? Ховались, дощик іде.
Ма, карандаш.
Молодці. Молодці, поаплодували собі, молодці, дітки.
Ай.
Відпочили трохи. Малята, наше заняття закінчується. Ви були молодці.
Ма, дай ножнички потом.
Бажаю вам теплого дня. До побачення.
До побачення.
Побач. До побачення.